Дійсно, тема бусифікації. Звідки ж виникло поняття бусифікації від людей, да? тому що хлопці пакують буси. От. Офіційно цього немає сприйняття. Тому, звичайно, це складна тема, тому що дуже багато хлопців, і я їх теж розумію, які просто вони не підготовлені до цього. в них є страх там іти захищати там, країну, не знаю. Але скажу, що патріотично. Ми всі маємо бути готові до цього. Тому мають певні бути закони. От дивіться, якщо взяти Ізраїль, вони ж теж, скільки років воюють. Да? Але там є певні закони, і що саме важливе, що діти-чиновників, теж воюють і теж проходять певні ем, навчання. І це нормально, абсолютно. Там, здається, всі, або майже всі прем'єр-міністри це колишні ветерани. Ну, ветерани, да. які воювали, да, це правда. І я дивлюсь на сьогоднішню владу, Ви покажіть, будь ласка, приклад. Угу. Ну, народні депутати, Хто сьогодні воює з діючих народних депутатів. Ну, Сім'я міністра оборони колишнього за кордоном проживала весь час війни. Ну от, от розумієте, тому про що ми можемо говорити такі. Тобто тут питання більше в... ваша думка, що якби була довіра, не було б басифікації. Да? Люди більш би добровільно е, дивіться. Якщо візьмемо навіть е, візьмемо а -А Англію, да угу. дивіться в часи війни, Єлизавета теж працювала, підкручувала. Ми ж це бачили і в фільмах в документальних, і все вона була там, приймала участь. Це піднімає дух людей. І військових, ну будучи там президентом, я вважаю, що ти маєш бути з людьми. Mm -hmm. Ну, це моя така позиція. Я, звичайно, розумію, що якщо, якщо по закону дивитись, то да, це гарант конституції, який mm -hmm. має бути в безпеці гарантувати безпеку своєї держави. Але це ж наскільки було б знаєте нереальна сила, коли ти бачиш з тобою народні обранці, вони ж такі називаються народні обранці для того, щоб бути своїми людьми. І це є, важливо є декілька народних обранців, які дійсно там залучені, але тут дійсно це не домінуюча більшість. Да, це це факт, і ви знаєте, дорогий Руслана. Я вважаю, що ця держава має так продумати всі механізми, щоб наші військові, які йдуть тут, вони розуміли, що в них перше є ротація. Потім треба психологічна допомога обов'язково не тільки mm -hmm. військовим, а їх родинах. І достойна державна підтримка родин військових mm -hmm. і військових, що вони розуміли, що вони воюють. Ну, моє таке бачення, що кожен військовий, який пішов воювати, він має отримувати, якщо в нього немає житло, угу. гідне забезпечення своєї родини, що він був спокійний, що він воює захищає кордони держави, але його родина в безпеці фінансовій, і він спокійний. А так якщо ми бачимо, особливо ті хлопці, що отримали поранення, вони вже не можуть воювати, але вони необхідно їм воювати, тому і з'являється така СЗЧ, розумієте?